двадцять четвертого лютого о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі два плюс два відбудеться прем'єра чотирьохсерійного гостросюжетного серіалу «Друзі». Серіал «Друзі» – це історія про справжню чоловічу дружбу, яка здатна витримати будь-які перешкоди і яку не в змозі зламати навіть війна. За сюжетом троє кращих друзів Сергій, Ярик і Рома вирішують зробити сюрприз своєму товаришу, який служить Зе Се У, і відвідати його напередодні дня народження. Ця легковажна азартна ідея стає початком непередбачуваної подорожі з рідної Одеси до Миколаєва, а згодом деокупованими селами та просто в епіцентр бойових дій, бо виявилося, що їх товариш служить не глибоко в тилу, а на передовій. Дорогою потрапляючи в пригоди, які з кожним кілометром стають небезпечнішими, герої відкривають усе глибші рани війни та зустрічають людей, які змінюють їх назавжди. В головних ролях в серіалі ми побачимо відомих українських акторів, таких як Євгеній Ламах, Артур Шурипа та Ярослав Шахторін. Також одну із ключових ролей в серіалі зіграє волонтерка та акторка Ярина Гордієнко. До речі, ось що розповідає актор Євгеній Ламах про цей проєкт. Цей проєкт подарував мені не лише важливий професійний досвід, бо ми мали шалений насичений графік з великою кількістю екшену, але й друзів. Ярик і Артур – чудові партнери, і нам дійсно було легко взаємодіяти в кадрі. Сподіваюся, що ця хімія буде відчутна на екрані. Що ж, якщо врахувати все, що я сказала, то здається, що цей серіал дійсно вартий нашої уваги. Але якщо ще послухати те, що каже продюсер проєкту Володимир Москалець, тоді у вас взагалі не залишиться ніяких сумнівів. Наші друзі – це історія про щиру міцну дружбу, заради якої готовий на будь-які авантюри і ризик. Про складний, але важливий шлях дорослішання, про подорож, яка стає для головних героїв випробуванням, але разом з тим допомагає чітко усвідомити, що чужої біди немає, що неможливо залишатися відстороненим під час війни. Діліться в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!